Привіт усім! І це знову я, Христинка, завітала до вас. Хочу сьогодні розповісти вам про моїх друзів, а ще краще ознайомити вас із ними. Мої друзі – це чудові дітки мого віку, з якими я люблю цікаво та весело проводити час, гратися і займатися різними цікавими справами. Співати, малювати, ходити на прогулянки. Але мої друзі, вони чудові, особливі. Один із них не бачить нічого, проте має багато-багато інших талантів. Даринка має протез, тому що вона втратила ручку. Мишко не може пересуватися сам на своїх ніжках, тому він пересувається у колісному кріслі. Вадим сприймає цей світ інакше, адже він дечого буває боїться, дещо не розуміє. Всі мої друзі, вони дуже-дуже різні. Наприклад, Оленка, вона погано чує, але чути їй допомагає спеціальний апарат. Всі мої друзі, вони дуже різні, але вони чудові.